Привіт! Мене звати Анна, і цей момент створений для тебе. Зараз ти можеш відчути себе в безпеці і дозволити собі розслабитись. Все, що потрібно, це просто слухати мій голос і довіряти мені. Сьогодні ми з тобою відправимось у дивовижну подорож. Подорож до свого місця спокою. Спробуй зараз сісти якомога зручніше, заплющити очі, зробити глибокий вдих і видих. І просто уявляти. Зараз ми відправляємось у чарівний ліс, який наповнений неймовірним співом пташок. Ти чуєш? Це так лагідно і гарно. Ти відчуваєш щастя і радість, заходячи на цю галявину. Ти бачиш навколо багато дерев. Ти бачиш квіти, які зачаровують своєю неповторною красою. Навколо стільки ніжності. Ти зачарований цією неповторною красою. Ти йдеш по галявині і відпускаєш з кожним кроком все подалі і подалі від себе всі думки, всю біль, всі тривоги. І з кожним кроком ти наближаєшся до того самого місця, до місця своєї сили. Ти пройшов великий шлях по цій галявині, мабуть, навіть не помітивши, як він пролетів. Тобі настільки спокійно в цьому місці, що ти не відчуваєш часу, не відчуваєш думок, Ти відчуваєш тільки спокій.